Привіт.
Привіт. Ручкою, ручкою. Дуже легко казати.
Паровуватись хочу, тому доганяю.
Мам, мама,
Бачиш, і он, бачиш там?
не бачу.
Мам, сивий голуб.
Не бачу я. Мам, це сивий, це, це сивий голуб.
Там.
Два сивих голуба. І тут ще було. Там тільки дві.
Fare is one hundred sixty hryvnias.
Ти вагітна, тобі треба.
В регбі грають. Бачиш?
Мама, эй,
Стадіон, на якому я зазвичай бігала ще минулої весни, рік тому. Але, звичайно, цієї весни я вже не бігаю чомусь. Так, Пав?
Не зрозуміло чому.
Незрозуміло взагалі. Але сподіваюся, що восени почну бігати десь. Такий план. Щось поживемо, <laughs> побачимо.
Поживемо, побачимо. Яке ти маєш на увазі?
там
Ну що, привіт всім. Ріня, тримайся. <laughs>
я хочу, а мы зайдем туда?
Так, ми йдемо у бібліотеку дитячу. Треба взяти книжки. Нам, у нас і дома багато, але Сьома вже вибрав тут, він зі школи ходив сюди два дні тому, йому треба повернутися і нарешті сюди записатись. І Коля також візьме книжку, а малята подивляться, що там є цікавого. Вони взагалі перший раз тут.
Ну, может, и не надо, мы ж ненадолго.
Ви новенькі?
Ну, шко- школярі вже були тут, але не записані ще ніхто.
Ну, хотим стать, да, но мы не нашли.
Ну, хочемо записатись.
Учнівського нема.
Губка Боб!
Одного немає.
Людей записують без
Губка Кого там?
А, ну тогда.
А, ну їм... А в школі їм пояснили, що їм треба учнівські. Ага, бачиш? Сьома. Сьома хоче сторожову заставу.
Ви будете ходити вибирати?
Ми бачили вже в кінотеатрі.
Да он вроде выбрал.
Ого, як... скільки у вас новинок і Пратчетт навіть є. Це взагалі дуже круто.
Все, иди сюда, давай я тебя запишу. Пока Коля выбирает.
Дуже класні книжки. Ти бачиш?
Тут записуйте, будь ласка, е, прізвище, ім'я по батькові.
Що хочеш тут є.
Можете російською, польською, українською.
А я не знаю, як ми зараз запитаємо, можна ж шестирічним, але ті, хто ще в школу не ходить, можна записати? Можна, Петя.
Хоч дворічник.
І дворіч, Гріня, і тебе можна записати.
Я нічого.
Ось книжечки для дошкільнят і молодших школярів.
Їм... Ага, ага.
Так що.
Бачиш, Петь, тут можна вибирати. І вчимо
Рок народження?
Рік народження,
абетку.
Або дату.
школа.
Дату.
Мама.
Космос, дивись. Сто фактів про космос.
Класс! Я вот это, когда я был последний раз, мне,
Я не знаю, какая лучше. Та
Ух ти, а диви,
мне рассказывали.
школа
тут
Мам, а хочешь я покажу новинки?
школа, та школа.
бачу, почекай, секунду. Тут он є
Тут є цікаве.
дуже крута серія про науковців.
Тут є цікаве.
Та тут стільки цікавого.
Самые новые новинки в читальном зале.
<laughs> Так, ну.
Мама, все самые новые новинки в читальном зале. А це сховище.
Я знаю, зайчик, я сюди приходила вже колись.
Підемо.
Ч, сам, сам не ходив.
Ваш, ваш или мама, или ваш.
Мам, там круто.
Сонечко, сам не ходив. Там дуже круто. І книжок так багато.
Що це?
Коля, не чіпай. Що ти хочеш? Про космос? Це казки на ніч для дівчат, бунтарок. Оце космос. Сядьте сюди.
Я хочу космос, я хочу космос. Може. Я хочу. Як розмовляти дітей Це як розмовляти з тим це А, це буква А, це буква Б, це буква К, це буква Т, це Ж,
Нова жизнь.
Американські боги, Ваня, є Ніл Гейман.
Зеркальця різнокольорові, і ти у книжку там нічого нема, щось заштриховане, нічого не. А коли наводиш на які різнокольорові, там.
А, я знаю таку книжку. Угу.
Ну, пізнайко.
Угу. Обережно тільки.
А, а де там таке? Ось цей мультик дивилася.
Дивилась, угу.
І я така така Игрушка, вона потерялась.
Угу, загубилася. Громко. Чотири книжки взяв.
Тепер до комп'ютерів.
Тепер по комп'ютеру. Так.
А, мось. Ма, а я... Так, це квартира, це квартира.
Мо?
Пише. Мама, ну, игра в черві там, е, якщо двигаєш, ну в реалі
Вони там працюють, щось, щось вантажать.
на кораблі.
Угу. Так, ми зараз йдемо до метро Почайна. У нас такий маршрут, пригода. А?
Ну так.
Хтось хотів прогулятися, ми винайшли новий маршрут. Там вже метро, і там ось ринок книжковий і речовий. А ми ось тут такими безлюдними місцинами ходимо. Але тут дуже цікаво. Угу. Все, тобі цікаво?
Ага, так.
Ні, я думаєш, я теж собі уявляю, що у мене телефон впаде тут. Я тримаю, не переймайся.
Майже дійшли до кінця.
Що, цікаво, Коля, тобі чи не дуже?
Трішки.
Трішки електрички, електротранспорту. Бачиш? Ось тут.
Мам.
Почайна. Що? А, хтось пляшки залишив.
Вот.
Ну, тож, тож так, не прибирають за собою.
Мам, смотри, толка. Ух, мой.
А там метро, бачиш, і тролейбуси розвертаються. Що там є Укрпошта відкрили.
Укрпошта. Ну, зараз бачу. Раніше не бачив.
Щось нове.
Я буду. Мам, а у нас садики.
Угу.
Магазин открыт?
Бэтмен!
Тихонько.
Бэтмен! Там аниме. А пап, а что? А, а Бой тоже они все только телефон.
А это откуда?
О, а это смотри.
Culture.
Угу.
Мама, где щось таке?
Culture. Я тут. М?
Что?
Так нас, мабуть, не видають.
Мам, капітан Марвел тут.
Ага, я бачила, бачила.
Пошли.
Капитан Марвел. Тут даже есть Харли.
Угу.
Харли. Девочка.
Гуля, на дверях заборонено съемку нет.
Ну, десь була заборонена.
А.
А?
А?
Є?
Папа,
О.
Нет.
Угу.
помнишь в М, в, в,
Так, сначала дело, потом развлечение.
в капитана Америка папе, ну его помнишь, ну он упал из самолета, его помнишь?
Так, спочатку купуємо лаптоп. А я не побачила.
Сем, давай чуть позже об этом, об этом поговорим.
Ми дивилися, не побачили знаку, що не можна знімати.
Не помню. Так быстро не... Я понял. Так быстро.
Чудово, знімати можна вже в розетці. Я запитала в охорони, колись не можна було. Тому ось. У нас сьогодні супер завдання. Так, хлопчик грає. У нас сьогодні супер завдання і супер подія. Ми нарешті купуємо новий комп'ютер. Ми його вже замовили ще два дні тому.
Но лаптоп.
Лаптоп. Так, ноутбук. Нам потрібно його забрати.
Ну а чого там відеогру грає?
А я не знаю, вже в нього тут тато працює і дозволили йому пограти.
Можно Можно?
А де дитячий куточок? Він раніше тут був.
Тут.
А, он він далі, бачиш? Он там.
Його
Далі.
Можно куртки снять.
Заль...
О!
Можна там же. А, ти будеш носити?
І я і все, вона своє розпила, так що вона поділилася. Тримай, будь ласка. Хай воно висохне.
Пап! Можна мені ці
Салфеточку.
Я тобі дам два, коли висохне, ти накриєш.
Можешь все выкидать, как хочешь. Если хочется пить. Сема. Завтра касса.
Ноутбук.
Ноутбук. Більший, ніж у нас був. Більший?
Включи камеру.
М?
Такого размера?
Угу.
Здрасте.
Ну так.
А потертости вы знаете, какие потертости? Там внутри у вас нигде не написано.
Написано тільки у вас на сайті було, як ви робили замовлення.
Только потертости и испорченная упаковка.
Тобто улыбайся, тебе знімає скрита камера.
Ні, він не потрапляє в камеру. <laughs> Тільки за бажанням можемо окремо.
Ну, там, я думаю, заряжен. Они же по умолчанию заряжены. Нет?
Вау, світ.
Да. Что есть? Такой... Сем, куда ты едешь?
Тримай. Зараз прибери, прибери долоньку. Прибери, прибери. Ідеш на Добре, ось вам кольори. Далі ще
Егей! О-оу! Ну давай.
Включила?
Ага. Ура! Поки всі гуляють, піду подивлюся ціни на товари для новонароджених. Наприклад, скільки зараз коштують підгузки. Я ж вже забула.
Прикольний візочок. Акула.
Лінію, можна зігзагом, можна волною.
А в смысле вокзал?
Бачиш, можна ось такою лінією зробити, декілька ліній.
Зигзаг, не вокзал.
Можна зробити ось такі зігзаги.
Тримайте.
А чому
Тільки два, ну тому що він тут.
Зараз принесу ще, почекайте, будь ласка.
<laughs> Зараз буде стіл.
Що, російською що-нибудь збацать?
Що ми святкуємо, Семенч?
М?
Комп'ютер новий. Піта, що ми святкуємо?
Новий комп'ютер.
Угу. Ну що ж, ось так ми провели свою суботу, свої вихідні. Сьогодні неділя, нічого особливого такого не сталося. Ми залишилися вдома сьогодні. Семен лише відвідав художню школу, свої підготовчі курси. Скоро в нього буде екзамен вступний, вже другий рік поспіль. В тому році він не потрапив у перший клас, але я вважаю, що це через вік його не взяли. Взяли більш старших дітей, а в цьому році ми вже сподіваємося, що він точно вже поступить, він буде ходити у художню школу вже повноцінно, тому що в нього справді талант, і він дуже гарно нас малює. Ось сьогодні я ще сходила на вибори тут поряд, у зв'язку з тим, що я зареєстрована з дітьми зараз у батьків, то я мусила змінити місце голосування, і ми з Ванією голосуємо в різних місцях.
А вихід? Добре, вихід з іншої сторони. Все було без проблем, без черги. За одну хвилину я виконала свій громадянський обов'язок. Тож маємо, що маємо, сподіваємося на найкраще майбутнє. І наприкінці цього відео хочу додати трохи позитиву, додати трохи позитиву ще, тому що Григорій і Петро виявили бажання стати теж маленькими блогерами. І сьогодні вони знімали, тут закривались в цій кімнаті і знімали відео про книжки. Тому це дуже позитивні <laughs> відео. Я не буду викладати вам повні шматки і показувати, скільки всього цікавого і класного вони не знімали. Залишимо це вже для нашого сімейного архіву. Але для того, щоб передати цей просто заряд е, сміху, заряд позитиву і добра, я вам покажу, щоб ви теж могли його з нами розділити. Тож дякую за перегляд, до зустрічі у четвер.
Привіт всім! Ви сьогодні на каналі BibichevBigFamily. Сьогодні я вам розповім про книжки, і вони про тіло і динозаврів. Перша книжка — це тіло людини. Це книжка моє диво в не тіло. Вона теж про тіло людини, і вона і в неї відкриваються малюнки. Тепер поговоримо про цю книгу. Це книжка пригоди близнюків Тритопів це перша частина і найголовніша. І ще вона, і ще вона про королівського тиранозавра. Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати очень інтересне відео про хлопців, про хлопців, хлопців строїтелях. Буде воно найкрутіше. Бив собі котик на а собака геть розловила весь всю палатку, а, і вона була вещала. А вони ж а, а вони зробили дуже гарну. Вовчик нападає на козьов. Шукати свою матір. І знайшли вони їх, і їх. Так. Про животних. Так. Буде найстрашніший, це, ні, найдревній у світі. Це жираф. І жираф він опасний. Деком. Деком хто його може вбити. Наступна зупинка. Наступна зупинка тигри. Тигри вони найпотужніші злодії, тому що вони саме кусачі звірі на світі. Це ми вже пройшли. Тепер по відвічі, який входні.
Де ходить? Він ходить в хоті. В Арктиці. А в Арктиці так холодно. Аж люди можуть стати льод. Наступна зупинка це панда. Конець. Пока, друзі.